У Свято-Георгіївському храмі прощалися з 51-річним Ігорем Якименком.
Це була чуйна людина. Він ніколи не проходив повз якісь негаразди, щоб комусь щось не допомогти.
Віталій Гайдук розповів, Ігор Якименко загинув разом з побратимами. З червня 2024 року вважався зниклим безвісти.
Він довго не провоював. Три рази він сходив на передок, і вже на третій раз його вже не стало.
Ігор Якименко воював у 68-й окремій єгерській бригаді, каже його побратим на псевдо Чорний. Займав різні посади, зник безвісти на Покровському напрямку.
Був гранатометчиком, був стрілець-санітар. Він був людиною якби компанійською, хорошою. Тобто я про його погано нічого сказати не можу.
Тіло Ігоря Якименка опізнали за ДНК-тестом, каже Віталій Гайдук. У нього залишилися дружина, донька, мати і сестра. Поховали воїна на кладовищі у мікрорайоні Ружична. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.